Три роки без посівної. Замість техніки снаряди, замість врожаю вирви від вибухів. Так жили аграрії на Херсонщині в окупації та після звільнення. Але попри небезпеку люди повертаються на свої поля. Як це відбувається у селі Правдине, далі в сюжеті нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
Це останнє поле, яке ми ще не обробляли з тих всіх полів, що у нас є. Тут близько ста гектарів.
Село Правдине з початком Великої війни опинилося в окупації, а згодом тут проходила лінія бойових дій. Через це поля були заміновані, а ґрунт досі буквально встелений уламками боєприпасів.
Тут йшли бої, тому дуже багато було прильотів. Село страждало кожен день. І в селі проживала значна кількість людей, які не змогли виїхати або не було змоги виїхати в зв'язку з різними якби причинами. І фактично вся лінія цієї громади, якби, вона була постійно під обстрілами. І ці обстріли були різноманітні.
Фермер Ревіль Джамали три роки не міг обробляти свою землю. Після деокупації роботи були зупинені через мінну небезпеку.
І, і фактично перші два роки ми не могли працювати у зв'язку з тим, що було небезпечно заходити на ці поля, чекали розмінування відповідними органами, тобто це саперами, Де Ес Ен Ес, військові. І за рахунок цього, якби цей рік фактично ми вперше нормально зайшли і почали оброблювати земельні ділянки. Серед купи цих снарядів в основному це у нас гради, урагани, сто двадцяті якби, снаряди і купа різних нурсів і тому подібне.
Ревіль показує трофеї. Після роботи саперів працівники господарства вже самостійно вивозили залишки боєприпасів. Усього близько сорока тракторних причепів.
І фактично місяця три-чотири займалися тим, щоб вивозити це все, розчищати поля від, на початку від снарядів, щоб потім мали змогу зайти і оброблювати поля вже безпосередньо, готувати почву до посіву.
Найнебезпечнішу ділянку – сто гектарів, де були позиції окупантів, зачистили лише тиждень тому.
І тільки ось зараз готуємо ці поля на там, посівну кампанію вже осінню, будемо тримати це поле під паром, вичухувати його і вичищати.
Загальна площа земель, яку займає фермерське господарство, понад тисячу гектарів. Цьогоріч, вперше після початку Великої війни, вдалося повноцінно провести посівну.
Це в основному або пшениця, або озимий ячмінь, або ярий ячмінь, а, а також це соняшник. Тому потихенечку, якби після деокупації намагаємося відновити сівозміну.
Відновлення потребує не лише земля, а й техніка.
Це один з тих тракторів, які ми відновили після деокупації. А від нього якби був фактично один каркас, не було ні колес, ні стекол.
У цей період, каже фермер, украй необхідною для його господарства є підтримка держави та благодійних фондів.
В першу чергу хотів би виділити фонд «Жнива перемоги» Уоррена Баффета, які надають нам техніку безоплатно в користування. За рахунок цього у нас є можливість більш краще підготувати почву до посівної кампанії, засіяти і потім ще й зібрати врожай, так як вони також ще й комбайни дають в користування. А також є певні програми державні з фінансування посівної кампанії, там за один гектар дотації дає держава. В тому році якби була певна кампанія, в цьому очікуємо також на дотації.
Поки у Правдиному ще триває розмінування територій, а фермери крок за кроком намагаються відновити свої господарства. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.